Середа, друге жовтня. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску мова піде про наступне.
Ворог атакував область дронами камікадзе та артилерією. У середмісті Дніпра балкон упад. Місцеві мешканці у пошуку допомоги. Арт-терапія для підлітків сприяє творчому розвитку.
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо, не перемикайтесь. Ввечері та вночі російська армія продовжувала завдавати ударів по Нікопольщині. А ворог атакував райцентр і Марганецьку громаду. Для цього застосовував дрони камікадзе та артилерію. Понівечена інфраструктура. Люди, на щастя, не постраждали, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на середу противник атакував Україну, використавши тридцять два ударних безпілотників типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України збито одинадцять ударних безпілотників у Кіровоградській, Одеській та Сумській областях. Чотири ворожі безпілотники вийшли з повітряного простору України у напрямку Росії. Внаслідок протидії РЕБ десять безпілотників локаційно втрачено у північних та центральних областях. За минулу добу Сили оборони України ліквідували одну тисячу сто тридцять чоловік особового складу ворога, чотирнадцять артилерійських систем та тридцять дві бойові броньовані машини. Загальні ж втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад шістсот п'ятдесят п'ять тисяч осіб, танків вісім тисяч вісімсот вісімдесят сім, бойових броньованих машин понад сімнадцять з половиною тисяч, артилерійських систем більше вісімнадцяти з половиною тисяч, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістнадцять тисяч триста сорок вісім, крилатих ракет дві тисячі шістсот тринадцять. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D один. Ми продовжуємо. Медики головної госпітальної бази області надають якісне лікування та консультації. До Дня захисників у лікарні організували медогляд. Докладніше дивіться у наступному сюжеті.
Кращі фахівці головної госпітальної бази області провели для військових чергові медичні огляди. Своєчасне звернення до лікарів дозволяє уникнути хвороб, зазначають медики.
Намагаємося зробити все можливе, щоб надати трошки більше здоров'я нашим воїнам, і нашим жіночкам, і їхнім родинам. Сьогодні зустріч присвячена цим питанням, які дозволяють поліпшити здоров'я наших військових. Тому хочу сказати, що кращі лікарі, а це більше тридцяти спеціальностей, сьогодні будуть приймати наших захисників, щоб трошки відновити їх здоров'я.
Депресивний настрій та важкий психологічний стан призводять до значного погіршення здоров'я, кажуть лікарі. Такі профілактичні медогляди для військових допомагають виявити чимало хвороб та своєчасно їх подолати.
Дякую вам велике за те, що ви, за те, що ми маємо таку можливість зустрічати ранки, вкладати дітей вечором у постіль. Дякую вам велике. І Центр ментального здоров'я завжди відкриті у нас двері для вас. Будь ласка, звертайтеся з проблемами сну, з проблемами емоційного розладу, з депресивними станами, з тривожними станами.
Чимало військових проходять такі медичні огляди вже не вперше. Дякують лікарям за вміння та професіоналізм.
Повинні як за своє здоров'я переживати що цивільні, що військові. Кожна людина повинна переживати за свій стан здоров'я. Колектив дуже гарний, всі позитивні, ввічливі. Самий найкращий колектив, який я бачив вообще у всіх лікарнях.
Лікарі більше ніж тридцяти спеціальностей провели цей медичний огляд для військових, а вони на згадку подарували їм прапор з власними автографами.
До війни всі ми мали різні професії, але так сталося, що всі разом тепер пліч-опліч воюємо і захищаємо нашу Україну. Бережемо вас, дівчата, бережемо вас, наші лікарі. І дивлячись на те, що зараз ми бачимо, яких гарних красунь, яких ухожених чоловіків, хлопців, які бійці у нас, так, ми всі сподіваємося, що перемога вже не за горами. Нам зараз залишається тільки трішечки взятися, згадати про свій бойовий дух, відновитися завдяки лікарям і встати в строй, тому що перемога вже не за горами. Скоро ми всі з вами зустрінемось на параді перемоги. Я в це особисто вірю. І в нас є прапор.
Ой, молодці, ой, молодці.
І хлопці перед виходом обов'язково залишать тут свої автографи.
Ми будемо робити все можливе, аби якомога більше життів було врятовано, кажуть лікарі. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Середмістя Дніпра вражає неповторною архітектурою фасадів і водночас наражає на небезпеку, особливо балкони. З них то ліпнина сиплеться, то цегла відпадає, а то і вся конструкція. Про небезпеку над головою у сюжеті Ольги Ховрич.
У середмісті Дніпра справжній балконопад. Цього разу не втрималася аварійна конструкція будинку номер сто по проспекту Дмитра Яворницького. Перші цеглини і шматки арматури попадали на пішохідну зону з боку вулиці княгині Ольги ввечері останньої неділі вересня. Руйнування продовжилося і вночі. Основний удар на себе прийняла захисна сітка, натягнута над входом до аптеки. Дивом ніхто з перехожих не постраждав.
Сейчас решаем, как дальше быть, пытаемся связаться с хозяином квартиры, чей балкон падает, разваливается на глазах. Пытаемся связаться с городом, чтобы предоставили нам какую-то помощь по разбору балконов. Решаем сейчас эту ситуацию, пытаемся разбираться, как дальше быть.
Ця багатоповерхівка п'ятдесят третього року забудови. Окремі її елементи руйнуються не вперше, каже Дар'я. Та щоразу стають більш масштабними. Міська влада про аварійність будинку знає, ось тільки допомагати мешканцям не поспішає.
Попередні обвалы, но таких серьезных обвалов не было до этого. То есть это сейчас вот начали балконы сыпаться прям серьезно. Как бы все знают, в каком состоянии у нас дом, все видят это. А сейчас военное положение у нас, как обычно. Через все говорят, что,
Вважають, що балкони не на часі?
А поки дніпряни з острахом обходять місце нещодавнього обвалу. Зізнаються, лячно проходити поблизу таких будинків, які через свою аварійність несуть небезпеку.
Ужас, ужас. Це ненормально. М, Мабуть, потрібно робити ремонти які-то, хоча б раз в три місяці, як раніше це було. Звісно, страшно обходила воно.
Це зараз пішоходи звертають увагу на аварійні балкони будинку, бо шматки цегли та арматури, які попадали на тротуар, до обіду ніхто не прибирав. Чекали на відповідні служби, щоб зафіксувати масштаби руйнувань. Та марно, поки лишаються наодинці зі своєю проблемою. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Кримінальна хроніка. Ес Бе У затримала у Дніпрі подружжя агентів Еф Ес Бе, яке шпигувало за українською протиповітряною обороною та підпалювало об'єкти Укрзалізниці. Більш детально речниця Служби безпеки України в Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У затримала у Дніпрі подружжя агентів Еф Ес Бе, яке шпигувало за українською Пе Пе О та підпалювало об'єкти Укрзалізниці. Контррозвідка Служби безпеки затримала у Дніпрі двох агентів Еф Ес Бе. Ними виявилися сорокарічний місцевий житель та його дружина, які передавали окупантам локації української Пе Пе О та вчиняли підпали на Укрзалізниці. Фігуранти діяли в парі з чітким розподілом обов'язків під час виконання ворожих завдань. Так, наприклад, жінка розвідувала місця базування підрозділів протиповітряної оборони Зе Ес У, які прикривають місто від ракетно-дронових атак рашистів. Насамперед вона намагалася виявити бойові позиції зенітно-ракетних комплексів та радіолокаційних станцій українських військ. Під час розвідувальних вилазок фігурантка здійснювала фото та відеофіксацію військових об'єктів і позначала їх координати на електронних картах. Отримані відомості вона передавала своєму чоловікові, а далі він месенджером пересилав розвіддані Еф Ес Бе. Окрім цього, дніпрянин займався підпалами. Задокументовано, що він спалив релейну шафу на одній з головних ліній залізничного сполучення в регіоні. Процес загоряння агент відзняв на камеру свого телефону для звіту перед російським куратором. У подальшому фігурант мав продовжити серію підпалів на стратегічно важливих об'єктах Укрзалізниці. Таким чином, окупанти сподівалися порушити транспортну логістику сил оборони на східному та південному напрямках фронту. Контррозвідники Ес Бе У задокументували злочинні дії подружжя і затримали зловмисників. Також Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення позицій українських військ. За даними слідства, фігуранти почали співпрацювати з російською спецслужбою у червні цього року. Спочатку Еф Ес Бе дистанційно завербувала чоловіка, який потрапив на його гачок, коли шукав швидкого заробітку на телеграм-каналах. Потім зрадник залучив до злочинної діяльності свою тридцятишестирічну дружину. Щоб виконати перевірочне завдання окупантів, агенти розклеювали по місту провокаційні листівки, де пропонували легкі гроші від рашистів. Під час обшуку у затриманих вилучено засоби підпалу, ворожі агітки та мобільні телефони із доказами комунікації з Еф Ес Бе. Слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, а дії його дружини кваліфіковано за частиною другою статті сто чотирнадцять два Кримінального кодексу України за несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення або розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану. Зловмисники перебувають під вартою. Зраднику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна, його спільниці – вісім років. Спецоперацію проводили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Новомосковському районі поліцейські затримали чоловіка, який підірвав гранату. Вибух стався на подвір'ї приватного будинку. Між господарем будинку та двома односельчанами виник конфлікт. Під час сварки чоловік дістав гранату та кинув у бік знайомих, внаслідок чого вони отримали осколкові поранення тіла.
сорокарічного порушника затримали. З місця події правоохоронці вилучили осколки, важіль та кільце від гранати. Під час подальшого огляду на території домоволодіння поліцейські виявили понад двісті патронів різного калібру, дві тротилові шашки, пластит, корпус гранати та запал. Всі речові докази направили на експертизу. Встановлюється походження боєприпасів. За даним фактом відкрито два кримінальні провадження. Слідчі дії тривають. Вдарила чоловіка ножем у спину. Поліцейські Верхньодніпровська повідомили жінці про підозру. За місцем мешкання подружжя у ході виниклого конфлікту ображена жінка ножем декілька разів вдарила чоловіка у спину. п'ятдесятидворічного потерпілого з тяжкими тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні. Жінці повідомили про підозру. Нападниці загрожує до восьми років позбавлення волі. До надзвичайних подій. В Дніпровському районі сталася дорожньо-транспортна пригода. Водій позашляховика Toyota Land Cruiser не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження із діагнозом забій голови госпіталізовано до лікарні. Співробітники Де Ес Ен Ес здійснили комплекс заходів по запобіганню виникнення пожежі. Протягом доби пожежно-рятувальні підрозділи Де Ес Ен Ес у Дніпропетровській області здійснили понад сімдесят виїздів для ліквідації пожеж на відкритих територіях. Вогнеборці загасили три загоряння у лісі, понад п'ятдесят займань сухої рослинності та дев'ять загорянь, де осередком було сміття. Загальна площа знищених вогнем екосистем склала понад сімдесят гектарів. Рятувальники вкотре закликають дотримуватись правил протипожежної безпеки та не провокувати пожежі в природних екосистемах. Не розводьте відкритий вогонь поруч із будівлями, не розкидуйте недопалки та сірники на суху трав'янисту підстилку. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. Пам'ятайте, за самовільне спалювання сухої рослинності або її залишків передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. На Дніпропетровщині зареєстровано шістсот сорок п'ять випадків ковід дев'ятнадцять. У порівнянні з попереднім тижнем захворюваність знизилась на третину. На жаль, дві людини померли. Люди хворіють на ГРВІ. За тиждень лікарі встановили такий діагноз восьми тисячам пацієнтів. Як повідомили у Дніпропетровській обласній раді, в області зафіксували ще п'ять випадків коклюшу. Захворіли діти з однієї родини переселенців у селі Павлівка Кам'янського району. Медики наголошують, при перших ознаках захворювань обов'язково звертайтеся до сімейного лікаря.
Благодійний фонд «Карітас Донецьк» регулярно організовує для дітей цікаві зустрічі, групові заняття. На одному із таких творчих занять побувала і наша знімальна група.
Такі творчі заняття для підлітків проводяться у благодійному фонді «Карітас» двічі на тиждень. Вони дуже сприяють психологічному розвантаженню дітлахів, їхньому спілкуванню, розповідає соціальна педагогиня Анастасія Коваленко.
Карітас працює з благодійним фондом «Рідні». Завдяки нам обом ми змогли зібрати спільноту підлітків, яка до нас ходить. Сьогодні будуть діти віком дванадцять-шістнадцять років. У нас сьогодні арт-терапія буде, ми будемо робити пластилінографію і рамку, бо тиждень був важкий, в вихідні були прильоти, у дітей почали школи, щоб їх розвантажити, ми сьогодні будемо займатися пластилінографією.
Анастасії сімнадцять років. Дівчина приїхала до Дніпра з Бахмуту. Залюбки відвідує кожне заняття. Такі творчі заходи допомагають відволіктися, отримати позитивні емоції, ділиться Анастасія.
Проходжу майже кожне заняття, мені здається, є користь. Приїхала подруга згодом, ось, і ми з нею товаришуємо і сюди ходимо. Мені стало легше, я знайшла також нових друзів, ось комунікація яка.
Лізі шістнадцять. Дівчина змушена була кинути рідний Бахмут. Від важких спогадів відволікають такі творчі заняття.
Краще стало спілкуватися та комуніцирувати з іншими людьми. І мені цікаво також спілкування, діставати щось нове, пробувати нове.
Під час творчих занять підлітки щиро спілкуються зі своєю педагогинею Анастасією. Контакт між ними налагоджений добре. дванадцятирічна Даша дуже тепло відгукується про свою викладачку.
Вона дуже добра, вона дуже класна. Ну, ну, в общем, вона мені дуже подобається. Мені всі заняття подобаються. Я від кожного заняття отримую багато емоцій.
Діти отримують позитивні емоції, які покращують їхній психологічний стан.
У нас є офіційні сторінки на Фейсбуці, на телеграм-каналах, є офіційний сайт Карітасу. І коли в нас проходять якісь заходи, ми накануні відкриваємо реєстраційну форму, щоб туди могли зареєструватись діти. Я спеціалізуюсь на дітях з двадцять другого року по минулий місяць у нас було три тисячі шістсот вісімдесят вісім дітей. Це пройшли крізь наш, ну, крізь, крізь наш простір. Тут безпечне місце, куди ми можемо прийти з дітьми, де вони почувають себе вільно, вони знаходять Собі друзів. Моя, мої особисті перемоги – це коли діти після заняття не уходять, спілкуються між собою, створюють чати і намагаються комунікувати поза Карітасом.
У планах ще багато задумів. Головне, що діти почувають себе добре, розвантажуються, знаходять нових друзів і позбавляються психологічної травми, яку довелося пережити. І знають, що двері у Карітас для них завжди відчинені. Вікторія Галка, Ілля Ломовський, новини Д один.
Новини спорту. Другий сезон всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч вже незабаром. Зараз формуються команди, триває їх реєстрація, а також тренування. Розпочали з волейболу.
В волейбол я прийшла завдяки пліч-опліч саме. Мене це надихнуло дуже сильно, і я стала професійно займатися волейболом.
В першу чергу должна бути дисципліна. Вони вже це знають. І командний дух, бо на площадці грають шість чоловік, і кожен робить свою справу.
Капітан повинен бути позитивний і він має налаштовувати на перемогу. Навіть якщо проіграємо, ми повинні підтримати друг друга.
Сподіваюся, що наступний етап всеукраїнських шкільних ліг буде дуже емоційний, тому що діти цього потребують, діти дуже радісно зустрічають, діти мотивовані.
Дуже зараз важко тримати все в собі. І ось тут я можу любі емоції виплеснути. Злість, радість, щастя – це все відбувається у залі.
Найкращою спортсменкою вересня двадцять четвертого року стала Ярослава Магучих, чемпіонка фіналу Діамантової ліги з легкої атлетики у стрибках у висоту. Її особиста наставниця Тетяна Степанова стала найкращою тренеркою місяця, що минув. Нагадаємо, що цьогоріч Магучих стала лауреаткою спортивного місяця вже втретє. Комісія НОК України високо відзначала її досягнення у червні та серпні. Кам'янські плавці посіли сімдесят вісім призових місць на осінньому кубку Swim Sharks двадцять двадцять чотири. На блакитних доріжках басейну «Мікомп» за нагороди змагалися шістсот двадцять плавців із дев'яти областей України. Кам'янське представляли сімдесят чотири спортсмени ДЮСШ номер п'ять. На рахунку вихованців тренерського колективу спортшколи сімдесят вісім призових місць. Чимало плавців не тільки стали призерами, а й поліпшили свої особисті рекорди.
Сьогодні у другому турі Ліги чемпіонів з футболу донецький «Шахтар» зіграє проти італійської «Аталанти». Матч відбудеться в Німеччині. Гра розпочнеться о дев'ятнадцятій сорок п'ять за київським часом. Нагадаємо, що у минулому турі «Шахтар» зіграв в нічию з італійським клубом «Болонья» з рахунком нуль нуль. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, третє жовтня. У Дніпрі триматиметься похмура погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від десяти до двадцяти трьох градусів тепла. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. У Новомосковську, Кам'янському та Синельниковому триматиметься мінлива хмарність. Опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від восьми до двадцяти чотирьох градусів тепла. У Кривому Розі, Марганці, Нікополі та Жовтих Водах триматиметься похмура погода, опадів не очікується. Температура повітря коливатиметься від десяти до двадцяти чотирьох градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Тримаємося, бо ми того варті.